Вертаю я НДС, коли машина виїжджає з Європи. Якщо клієнт купив, наприклад, з України, в основному це касається тих, хто купляє машину з аукціона через мене в Європі і є можливість вернути НДС чи ні. Дивіться, я купляю по ціні бруто на аукціоні і клієнту продаю як по ціні бруто, так же само, якщо куплена машина в Германії. Тобто, да, зараз за Германію говоримо. Я не займаюсь поверненням НДС, то есть, якщо ви хочете, то есть, тоді ви вже самі там в Цоль берете документи, всі там, да, на кордоні полякам там оставляєте інвойси, все, айбани свої і займаєтесь поверненням НДС. Це допомагає робити теж брокер. От вам. Але я поки цим не займаюся. Во-первых, в мене нема ще кода EORI, да, я там тільки подав на код EORI, да, получить. То есть. Далі, щоб працювати з експортом, то есть з продажами на експорт. І я не готов там заморажувати деньги, тому що мені НДС вернеться тільки аж в кінці року, то есть від Фінанзамта, да, якщо я зараз купив на начале года машину там по ціні бруто і продаю її по ціні нето, да, якоби, от, щоб тоді подати всі документи, щоб мені клієнт подав інвойси, да, вже проштамповані, що вона виїхала з Європи, я подаю їх на Фінанзамт, Фінанзамт мені в кінці року тільки повертається НДС, ну там пересчитують всі мої розходи. Да. Ну, в общем, це типа волокіта, я ще не на тому етапі, щоб цим займатися і типа морозить деньги. Так що я купляю по ціні бруто і від себе по ціні бруто так і продаю. Хочете купляти, вертати НДС, це в основному касається нових машин, старі, там ніхто їх не поверне вам ці НДС. Да. От, так що, ну отак от, работаю з НДС поки тільки.